Привіт! Сьогодні готуємо неймовірно смачну і просту літню галету з нектаринами, без складного тіста і зайвих заморочок, всього за 30 хвилин. Починаємо з тіста. В мисці об'єднуємо 180 г кисломолочного сиру та 65 г розтопленого вершкового масла. Перемішуємо виделкою до однорідності. Додаємо 1-2 столові ложки цукру, ванільний цукор. Далі всипаємо 150 г борошна і чайну ложку розпушувача. Замішуємо еластичне тісто. Воно м'яке і дуже приємне на дотик. Поки ріжемо нектарини, тісто можна на 10 хвилин покласти у морозилку, так його буде легше розкатати. Дістаємо тісто, розкатуємо його на пергаменті в тонкий круглий пласт. Обов'язково посипаємо тісто чайною ложкою крохмалю. Це збере сік від фруктів. Викладаємо красиво наші скибочки нектаринів по центру. Загортаємо краї галети, змащуємо їх жовтком і посипаємо мигдальними пластівцями для хрускоту і краси. Відправляємо в духовку, розігріту до 180 градусів на 25-30 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Галета має стати золотистою, а фрукти м'якими і соковитими. Ось така краса у нас вийшла. Справжній смак літа, ніжне сирне тісто, соковиті фрукти і аромат мигдалю. Смачного вам! Якщо рецепт сподобався, ставте лайк, пишіть коментар і обов'язково підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в нових відео!